Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Ваші шанувальники звертаються до вас із проханням показати ваше господарство. Тож ми вирішили запитати вас про фермерське господарство, і після ваших слів ми відразу покажемо відео, той матеріал, який вже у нас є. Тому, будь ласка, розкажіть про своє фермерське господарство.
Що люди хочуть, покажіть всі наші відділки, покажіть, що в нас є строїтельна бригада, що ми будуємо, все весь час будуємо, що в нас є відділок, де техніка, що в нас таки механізовані, в нас є тваринництво, де є все, навіть павліни ходять. Ідіть, зніміть і покажіть людям. Тобто, ну, я привик, знаєте, я привик, щоб про мене і про те, що я роблю, говорили люди. От, ну, мені так більш приємно, і я дуже знаю, що дуже багато людей цінять це. Тому, знаєте, дураку нічого не об'ясниш, а розумний і так все бачить. Хай люди подивляться і зроблять висновки, який я хазяїн.
Молоко – це унікальний продукт, адже містить заряд вітамінів і мінералів. У кожній склянці молока містяться вуглеводи, жири, білки, кальцій, магній, фосфор, калій, цинк, селен, вітаміни А, Д і групи Б. На організм людини молоко впливає дуже позитивно, заспокоює нервову систему, покращує роботу шлунку, покращує роботу серцево-судинної системи, нормалізує вагу.
Молочна продукція агрофірми «П'ятихатська» уже більше 15 років користується популярністю у нашій громаді, адже доступні ціни та висока якість приваблюють. Тож ми вирішили завітати на ферму та поспілкуватися з людиною, яка знає весь шлях, який проходить молоко до того моменту, коли опиняється у нас. Тож почнемо з того, скільки на фермі є поголів'я, якого вони віку, а особливу увагу звернемо на кількість дійних корів.
Зараз на даний момент у нас показники досягають 600 голів. Цю кількість ми повинні вже перейти в найближчий час.
По факту дойного поголів'я в нас зараз знаходиться 210 голів. Все інше по групах розподіляється як молодняк. Ремонтний молодняк, бички на відгодівлі, телята віком від 0 до 3 і так далі.
Сам процес доїння уже автоматизований. Кожна працівниця має один, а то й кілька апаратів, за чистотою та справністю яких стежить.
Процес доїння проходить у декілька етапів. Перший – це коли ми зганяємо корів із загону, де вони знаходяться на вільному вигулі. Вони приходять у базу, доярки їх виставляють кожну на своє місце, прив'язують, готовлять місце під коровою, тобто згортають навоз, підстеляють. Після того вони розбавляють дезінфектант у воді, готують теплу воду і починають дойку. Із основних етапів це підмить корову, зробити струйки, підключити апарат, і після того, як апарат уже видоїв корову, повністю відключився, вже обробляють післядойковим діпінгом. Тобто, якщо це все зроблено правильно, то, в принципі, якість молока у нас буде на найвищому рівні.
Щоденна тяжка праця поєднується з турботою та любов'ю. До того ж, від вправності доїння залежить якість і кількість молока. Ці показники є пріоритетними і постійно перевіряються.
Якість молока ми визначаємо по показниках лабораторних досліджень. Лабораторія у нас знаходиться в Олександрії. Раз у місяць ми направляємо зразки молока, і вони встановлюють кількість соматичних клітин та бак забрудненість молока, від якої вже ми можемо встановити дійсно, чи якісне наше молоко, чи ні. Також вони перевіряють на наявність антибіотиків. У нас ця процедура також кожен ранок проходить перед відправкою на завод. Тільки у нас іде експрес-тест, він показує наявність групи антибіотиків, а у них вже йде розгорнутий, тобто більш поглиблене дослідження. Ми доїмо десь приблизно 4,5 тонни молока. В принципі, так як корови на даний момент у нас йдуть більше на розстел, ніж на запуск, то ми будемо цю кількість з кожним днем збільшувати.
Колектив П'ятихатської не зупиняється на досягнутому та будує плани на майбутнє.
Плани на майбутнє є, і це єдиний план по збільшенню як поголів'я, так і, в принципі, кількості надоєного молока.
Нехай якісна та корисна продукція тваринно-молочної ферми стане вашим джерелом здоров'я.